Усім привіт! Це Анна, менеджер компанії «Гектар», і у нас на огляді наступний продукт із топу продажів від торгової марки «Долина». Це Вимпел 2 – універсальний стимулятор росту, який підходить для живлення усіх культур. Вимпел 2 – це універсальний стимулятор росту, який застосовується для передпосівної та передпосадкової обробки культур. Вимпел 2 можна застосовувати трьома способами: передпосівна обробка насіння, передпосадкова обробка бульб та замочування саджанців. Завдяки вдосконаленому та збалансованому набору компонентів, що входять до його складу, регулятор росту Вимпел 2 має наступні властивості: стимулятор росту рослин, адаптоген, кріопротектор, термопротектор, антистресант, інгібітор хвороб та активатор ґрунту. Препарат підвищує якість продукції та врожайність приблизно на 10-30%. Придбати стимулятор росту Вимпел 2 ви можете в нашому інтернет-магазині «Гектар». Також у продажу є стимулятор росту Вимпел К, який підходить для обробки бульб, та стимулятор росту Вимпел К2, який спеціально розроблений для протравки насіння соняшника та кукурудзи.